Сьогодні, працюючи з каменем для тротуарів чи стін, ми прагнемо до чітких форм, плиточка до плиточки, шов до шва. Але так було не завжди. Ті, хто цінує традиції, намагаються відтворити принципи давнини в роботі з каменем. Навіть якщо камінь штучний чи просто імітує натуральний, він має зберігати свою грубість, природні недосконалі форми. Зовсім не обов'язково обробляти камінь до ідеальної гладкості. Залишайте його рваним, як ця стара стіна чи тротуар з початку минулого століття. Вони не ідеально рівні, але хіба це не додає їм шарму? Дикий камінь має залишатися диким, у цьому його краса. Сучасна плитка виготовляється з точними геометричними формами і правильними бордюрами. Та якщо ви хочете зберегти автентичний вигляд старовинного тротуару чи дороги, ось вам приклад. Достатньо рівно, але збережено природність. У старих містах можна побачити і такі грубі стіни. Вони мають свій характер. І навряд чи плитка з імітацією каменю може передати те ж відчуття. Але ось цей тротуар мені подобається. Різні кольори, нерівності та грубий нахил від стіни створюють атмосферу. На фоні сучасних машин він виглядає дуже гармонійно.